В минулому уроці ми з вами вивчили леткі сполуки гідрогену з неметалами, неметалічними хімічними елементами. Розглянули, наприклад, гідроген хлориду, тобто в нас є леткі сполуки на хлору, це буде H-хлор, гідроген хлорид, і летка сполука нітрогену, це ен аш три, амоніак називається. Сьогодні більш детальніше ми розглянемо з вами саме гідроген хлорид. Тема гідроген хлорид має формулу H-хлор. Це безбарвний газ з різким неприємним запахом, важчий за повітря, отруйний. При його вдиханні спричиняється кашель, задуха, запалення дихальних шляхів. Дуже гарно розчинний у воді. В одному об'ємі води розчиняється близько чотирьохсот п'ятдесяти об'ємів гідрогенхлориду. Може також інша назва використовуватись, це хлороводень. Також може спричинити хімічні опіки. Розчин гідрогенхлориду в воді називають хлоридна кислота. Тобто гідроген хлорид у воді – це хлоридна кислота. Масова частка гідрогенхлориду в насиченому за кімнатної температури розчині становить близько сорока відсотків. Промислові підприємства випускають переважно концентрований розчин, якому масова частка гідрогенхлориду становить тридцять сім відсотків. Все решта – це вода. Концентрована хлоридна кислота зазвичай безбарвна рідина, але іноді містить домішки, які надають їй жовтуватого забарвлення. Хлоридна кислота має запах гідрогенхлориду, а на вологому повітрі сильно димить, частково втрачає гідрогенхлорид. Щодо хімічних властивостей гідрогенхлориду та хлоридної кислоти, ми будемо більше приділяти увагу саме гідроген хлориду у розчині, тобто у вигляді хлоридної кислоти. І хлоридна кислота є сильною кислотою. Для неї притаманна всі властивості для кислот. Перше розглянемо це електролітичну дисоціацію, тобто гідроген хлорид в розчині дисоціює на H плюс та хлор мінус. Нам для цього потрібно знання. Бачимо, що є H плюс і хлор мінус, і хлоридна кислота у нас розчинна. Отже, так і розпадається на H плюс та хлор мінус. Наступне. Для кислот характерна взаємодія з індикаторами. Саме наявність катіонів гідрогену спричиняє зміну забарвлення. Наприклад, гідроген хлорид у формі газу або хлоридна кислота контактує з такими індикаторами, як фіолетовий лакмус, Буде рожево-червоний колір. Гідроген хлорид контактує з таким індикатором, як метилоранж. Бо метиловий оранжевий також у нас буде червоно-рожевий колір. Універсальний індикатор, подібним чином, як і фіолетовий лакмус, він дає також червоне забарвлення. Наступне це обмінні реакції, які можуть бути в розчинах. Наприклад, гідроген хлорид контактує з основами, давайте з кальцій гідроксидом. Гідроген хлорид контактує із основними оксидами, наприклад, барій О. Гідроген хлорид контактує із солями слабких кислот, наприклад, натрій карбонат. Хлоридна кислота, сильна кислота, вона може контактувати з металами, наприклад, з магнієм. Давайте подивимось на реакції, які ми з вами розписали. Що нам для цього потрібно? Нам, вам, нам з вами потрібно знання про те, що е, які валентності даних елементів. Ми пам'ятаємо, що гідроген одновалентний. Як ми можемо допомогти собі? Тобто ми можемо рухатись за, за таблицею розчинності. H один плюс, отже валентність один. Хлор один мінус, отже валентність один. Кальцій два плюси, отже валентність два. О H ось один мінус, отже валентність один. Далі обмінні. H буде з О H, це вода. Кальцій буде з хлором. Кальцій двохвалентний, хлор одновалентний, тому навхрест два одиниці не пишеться. Свідченням проходження реакції є утворення малодисоційованої води. Вода не електроліт, отже реакція припиняється, вона має незворотній ефект. Далі, знову ж таки, валентності в H ми знаємо, хлору ми знаємо, H ми знаємо, хлор знаємо, H знаємо, хлор знаємо, щоб постійно не переглядати. Далі, барій. Барій у нас завжди двохвалентний. Оксиген ми також пам'ятаємо, що він двохвалентний. Обмінів H буде з О, це H два О. По валентності, як це сходиться, і барій з хлором. Барій, хлор два, бо барій два, тут один і навхрест ось так. Знову ж таки, утворюється малодисоційована речовина, у нас буде реакція припинятися. Наступне обмінюємо і визначаємо, яка валентність натрію. Натрію, хто забув, ось шукати один плюс, валентність один. С О три Карбонат іон це два мінус, отже валентність два. Обмінюємо H буде з С О три, це дасть нам карбонатну кислоту, яка нестабільна, тому це буде С О два та H два О. Тут буде відбуватись у вигляді шипіння, це буде газ, і утворення малодисоційованої речовини води, а також буде передня частинка натрій, потім хлор один і один скорочується. Знову ж таки реакція припиняється. Магній, ми знаємо з вами, що це активний метал, він витісняє з кислот водень. Отже, в кінці реакції буде водень. Реакції, такі як бісмут, купрум, аргентум, меркурій, платина, аурум, не витісняють з кислот водень. Так, магній є, магній валентність має два. Отже, H у нас сам це буде водень утворювати, та у нас магній з хлором це магній хлорид. Тут два, тут один, навхрест буде два. Водень це газ, отже, реакція у нас проходить односторонньо, повністю завершується. З точки зору е, тих реакцій, які відбуваються, е, з точки зору іономолекулярних рівнянь, давайте е, випишемо це рівняння: гідроген, хлорид або хлоридна кислота плюс натрій карбонат. Ми знаємо, що розчинна, солі натрію також розчинні. У нас утвориться С О два, H два О та натрій хлорид. С О два не, не електроліт, вода не електроліт і натрій хлорид розчинні, розчинна речовина. Потрібно урівняти. Дивимося, що натрій не урівнює. Тут буде два, хлорів стало два, тут два, гідрогенів два, гідрогенів два, оксигенів три, оксигенів три. Все, що нерозчинний, залишається без змін. Вся структура рівняння збережена. Все, що розчинне, розпадає. Тут два H плюс плюс два хлор мінус. Тут натрій плюс два, бо два, і С О три два мінус. І тут два натрій плюс плюс два хлор мінус. Всі цифри, які не сходяться з періодичною, з таблицею розчинності, наприклад, H плюс, хлор мінус без цифри, отже, всі цифри наперед. Так само натрій і хлор, ось натрій і хлор, знову ж таки. Всі цифри наперед, які відрізняються. Далі ми скорочуємо однаково. У нас є ось молекулярне рівняння, повне іонне, викреслюємо натрій і хлор скорочуємо. У нас залишається два H плюс плюс С О три два мінус, і це у нас дорівнює С О два та H два О. І що тут виходить? Що будь-що з розчинне з гідрогеном, плюс будь-що розчинне, будь-яку речовину розчинну з С О три, якщо провзаємодіяти, то утвориться вуглекислий газ і вода. Буде в нас як якісною реакцією виходити. Це саме якісна реакція на карбонат йон. Наприклад, якісну реакцію чисто на хлорид, якісна реакція.
На аніон хлорид це буде будь-який розчинний хлорид додати будь-яку розчинну сполуку аргентуму, і у нас утвориться аргентум хлорид. Це білий сирнистий осад. І це саме буде якісною реакцією на хлорид. Білий сирнистий осад аргентум одновалентного хлориду. Це буде являтися саме якісною реакцією. Давайте ми перевіримо. Тобто щось розчинне з хлором візьмемо. Розчинне з хлором можемо підібрати в таблиці розчинності. Ось з хлором щось розчинне. H хлор, літій хлор, натрій хлор, калій хлор, амоній хлорид, магній хлорид, кальцій хлорид. Давайте ось кальцій хлорид. Кальцій хлорид, кальцій двохвалентний, хлор одновалентний, навхрест два. І беремо щось розчинне з аргентумом. Е, так, з аргентум, ось аргентум або аргентум флуорид, або аргентум нітрат. Беріть краще все з нітратом, бо, як бачимо, з нітратом все розчинне. Тому беремо аргентум одновалентний нітрат, також одновалентний. Обмінюємо, це буде кальцій нітрат. Тут два, тут один, навхрест буде два. І буде утворитись аргентум хлор. Тут один і тут один скорочується. Ось знову ж таки свідчення те, що буде випадати білий сирнистий осад. Це стандартне, що стосується до того, як перевірити наявність аргентуму одновалентного хлориду. Також ми можемо з вами виписати ось це рівняння. Гідроген, хлоридна кислота плюс магній. Хлоридна кислота плюс магній буде магній хлорид, ми пам'ятаємо, та водень. Далі, давайте з точки зору окисно-відновної реакції. Якщо є прості речовини, зразу це нуль. Якщо є прості речовини, це точно окисно-відновне рівняння. В складних речовинах ми знаємо правило, що гідроген плюс один, далі визначаємо хлор ступень окиснення, це плюс один помножити на один буде плюс один, якщо є плюс один буде мінус один, мінус один поділити на один хлор, це буде мінус один. Метал відповідає своїй валентності зі знаком плюс, тобто точно плюс, і валентність магнію два. І валентність магнію це буде два, отже плюс два. Визначаємо хлору два помножити на один буде два. Якщо є плюс два, буде мінус два, мінус два поділити на два буде мінус один. Отже, ми бачимо, хлор не змінив, гідроген змінив, магній змінив. Гідроген, елементи записуються без змін, а прості сполуки так і без змін, але з двойкою. Якщо є двойка, будь-які цифри також записуємо. Тут бачимо, що не сходиться у нас, тому домножаємо на два. Тут нуль ступень окиснення. Магній нуль на магній плюс два. Що у нас відбувається з електронами? З більш позитивного в нейтральний. Отже, Приєднав два електрони. два на один, два виходить. А цей більш позитивний став, отже, від'єднав два електрони. Тут два, тут два. Спільне кратне два, два поділити на два одиниці, два на два одиниця. Отже, біля гідрогену або водню десь має один, одиниця бути. Якщо тут поставити одиницю, то нам вона нічого не урівняє, значить тут має бути одиниця. І біля магнію десь одиниця. Якщо ми поставимо, наприклад, давайте перевіримо, що тут у нас. У нас вже бачимо, що хлор не сходить. Давайте тоді ось два. Тут поставимо два, щоб хлор урівноважити. І тоді одиниця до магнію стосується ось якраз одиниці по одному. Тут по одному виходить, що не потрібно магній чіпати. А от дивіться, гідрогенів два, хлорів два стало, і в нас тепер рівність. І ось якраз одиниця стосується, ось тут не можна ставити, і тут одиниця. Так, отже, треба тут просто урівноважити хлор. Це в нас окисно-відновне рівняння і урівнюється за допомогою методу електронного балансу. Далі ми з вами бачимо, що тут у нас є плюс електрони і мінус електрони. Мінус електрони – це зразу окиснення. Плюс електрони – це відновлення. Відновлюється завжди окисник. Окисник – це гідроген хлорид, там, де є ось те, що вступає в реакцію. Це гідроген хлорид або хлоридна кислота, окисник. А від... окиснюється завжди відновник. Відновник. Відновник у нас тут магній, те, що вступає в реакцію магній. Магній при цьому окиснюється, а гідроген хлорид, хлоридна кислота відновлюється. Ось те, що стосується до матеріалу, який ми раніше вивчали з вами. Давайте щодо генетичних зв'язків спробуємо зробити генетичний зв'язок на прикладі ось такої зв'язочки. Хлор перетворити на гідроген хлорид, гідроген хлорид на калій хлорид, а калій хлорид на аргентум хлорид. Отже, хлор. Що тут? Оце перше рівняння, це друге рівняння, тут три рівняння має бути. Хлор, створити з нього гідроген хлорид. Що тут не вистачає гідрогену? А гідроген з поодинці не ходить, має бути додати водень. Ось урівняти є. Перше рівняння є. Далі з гідроген хлориду. І потрібно друге, щоб утворився калій хлорид. Має бути з таким, такою мовою, щоб реакція йшла до кінця. А реакція йде до кінця, коли утвориться осад, газ або вода. Давайте по воді. Калій гідроксид візьмемо.
Калій буде з хлором, а H O H нам дасть воду. Є. Реакція йде до кінця і урівняння. І третє рівняння — це коли з калій хлориду потрібно добути осад аргентум одновалентного хлориду. Ми знаємо, що це якісна реакція. Осад має. Що тут нам не вистачає? Щось розчинне з аргентумом. Ми пам'ятаємо, що це аргентум нітрат краще брати. І в нас буде калій нітрат, розчинна сполука, і в нас буде білий сирнистий осад. Ось таким чином підуть у нас генетичні зв'язки між собою. Давайте домашнє завдання у вас буде це взаємодія хлоридної кислоти з цинком, взаємодія хлоридної кислоти з ферум два О три, взаємодія хлоридної кислоти з алюміній гідроксидом і взаємодія хлоридної кислоти з калій силікатом. Повторити, як взаємодіють кислоти з індикатором, то як буде діяти на індикатор гідроген хлорид. Ось таке домашнє завдання — повторити, як взаємодіє хлоридна кислота з даними речовинами.